Зовсім скоро розпочнеться сезон відпусток, і вже час вирішувати, куди їхати на відпочинок. Ще минулого року олександрійці їздили до Криму, у пансіонати, санаторії та бази відпочинку. Цього року, очевидно, вже не поїдуть.
Пока не стабилизируется обстановка, мне кажется, что люди не поедут. У нас было несколько запросов, но люди отказались.
Та хвилюватися олександрійцям за відпустку не варто. Менеджери з туризму запевняють, що альтернатив Криму зараз існує багато.
Самая э, недорогая и доступная альтернатива Крыму – это Болгария. Это тоже Черное море, это песочные пляжи, теплое море, более теплое, чем в Крыму, как правило. А, Это очень доступно, потому что э, стоимость проживания в Болгарии с проездом и с питанием составляет на данный момент тысяча двести-тысяча триста гривен на одного человека. То есть в некоторых случаях это бывает даже дешевле, чем э, поездка в Крым.
Добре відпочити разом з дітьми можна в Туреччині та Тунісі. Інфраструктура тамтешніх готелів включає в себе різноманітні дитячі клуби, гірки та розваги, а також дитяче харчування. Або ж можна полетіти до Греції. З Києва переліт займає всього півтори години, а сезон розпочинається рано. Вже у травні температура води та повітря дозволяє купатися та загорати з комфортом. З екзотичних країн популярними залишаються Мексика, Домініканська Республіка, Мальдівські острови. А от на любителів активного відпочинку та нових вражень чекають автобусні тури в Європу.
Если э, туристы согласны, для них подходит э, проезд автобусом, то существует море автобусных туров, которые за неделю предлагают посетить э, такие известные города, как Париж, Рим, Венеция, Прага, э, Берлин. Э, ну, То есть вариантов быть- может быть очень много. Чем э, дольше тур, тем больше городов. А Бюджет таких туров от девяноста шести евро и выше. То есть стоимость тура э, с- колеблется от количества дней в этом туре.
Цікаві та різноманітні туристичні напрямки пропонує олександрійцям туристичне агентство «Тревел». Агентство входить до складу мережі агенцій горящих путівок. Із першого до шістнадцятого квітня лише в агентстві «Тревел» ви маєте змогу взяти участь у привабливій акції під назвою «Мегабамба», яка присвячена шістнадцятиріччю мережі.
В течение шестнадцати дней, ну, так как нам шестнадцать лет, мы будем продавать э, горящие путевки по очень хорошим, интересным ценам. А, Путевки будем продавать именинникам и будем продавать путевки туристам, у которых чистые паспорта. А, Цены будут очень приятные. У нас будет э, автобусные туры в Европу по двадцать девять евро, у нас будут авиатуры в Болгарию по сто одиннадцать евро, у нас будет Греция по сто двадцать девять евро с авиаперелетом. А, У нас будет Турция по сто девяносто девять долларов, тоже с авиаперелетом на неделю. Как правило, это пятизвездные отели.
<clears throat> То есть будет очень много всего интересного. А, Никаких подводных камней в этом нет. Мы эту акцию проводим уже не первый год, это третий, по-моему, или четвертый год мы проводим эту акцию. А, Поэтому все, кто с нами ездил, все остались довольны и ждут наших горящих путевок, ждут этих дней, когда а, действительно можно будет сэкономить на отдыхе. э, Ну, в некоторых случаях бывает и двести, и триста долларов.
Акція «Мегабамба» – це унікальний шанс придбати путівку за спеціальною ціною. Особливо акція зацікавить тих, хто має так званий чистий закордонний паспорт, тобто яким ви ще жодного разу не скористалися. Вибрати свій тур та ознайомитися з умовами акції можна на сайті агентства Travel за адресою потрійне W сто один дефіс travel крапка com крапка ua, натиснувши на банер «Мегабамба дві тисячі чотирнадцять», або ж власне у агентстві Travel, яке знаходиться за адресою проспект Леніна, шістдесят вісім. Тож якщо ви плануєте відпустку і хочете відпочити економно, то це варто робити вже саме зараз.